Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденим. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді зостався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій та вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі. Та не тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на них шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.